Насправді щастя в кожного своє, нічого не болить і вже щаслива, коли у тебе сонця промінь є, чи тепла веселкова літня злива, коли дві чашки кави на столі не завивають жалібно сирени, коли душа спокійна і в теплі, коли я в тебе є, а ти є в мене. Насправді щастя – це відсутність сліз і мирний сон маленької дитини, коли не кровоточить той поріз, який обвив нещасну Україну. А щастя – це обійми і тепло, і без ракетних ліній чисте небо, коли добро перемагає зло. Так цього щастя зараз всім нам треба. Алла Василишин.